Доброго дня, любі батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Звичайно, заглиблюватися в тонкощі, як то дорожні знаки та правила першочерговості проїзду перехресть батькам не треба, принаймні, поки дитина мала. А от пояснити малюкові ази безпеки на дорозі батьки просто зобов'язані. Навіть трьохрічний малюк повинен знати, що на дорозі треба поводитися акуратно і уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, під яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Пропоную розглянути 10 основних правил дорожнього руху, яким необхідно навчити дітей. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво. Доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу. Особливо, якщо поблизу автомобіль, не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам. Тобто по лівій стороні дороги. Правила дорожнього руху як і будь-яка інша пізнавально повчальна інформація повинні подаватися дозовано і відповідно прикладом. Тобто, якщо мама переходить дорогу з дитиною, необхідно розповісти дитині, що зараз треба подивитися ліворуч. Машин немає, переходимо. Тепер дивимося направо. Чисто йдемо до кінця. Якщо на дорозі світлофор. Розповідай про світлофор. Пояснюй, чому одні машини стоять, а інші їдуть. Такі лікбези для малюка варто проводити постійно. Коли ви виходите з ним на вулицю. Переходите дорогу або навіть просто дивіться у вікно, спостерігаючи за рухом транспорту. Бережіть своє здоров'я. Будьте обережні на дорозі! Дякую за увагу! До нових зустрічей!